Добрий ранок, дітки! Вже з дерев злетіло листя, наступив вже листопад. Пізня осінь урочисто свій завершує парад. Бадьорить нас легкий вітер і гойдає лист старий. Сонце лє над білим світом ясні промені згори. Ось вже й настала пізня осінь. Останній місяць осені – листопад, а ще його називають час перед початком зими. Вся природа завмирає в очікуванні морозної білосніжної зими. Температура повітря стає нижчою, а сонечко вже не піднімається так високо, тому не прогріває гарно землю і на вулиці стає все прохолодніше. Все частіше дні стають похмурі і дощові. Дощі наповнюють рослини вологою, а коли приходить холод і з'являється сніг, він огортає траву та дерева і допомагає їм не замерзнути під час морозів. Часто стоять туманні дні, а по небу пливуть темні дощові хмари. Все частіше дмуть холодні, пронизливі вітри. Дні стають з кожним днем коротшими, а ніч довшою. Листя на деревах повністю змінило колір, а на деяких деревах листя зовсім немає, тому що холодні пориви вітру зривають різнокольорове листя і з кожним днем все більше опалого та сухого листя під ногами. Так дерева готуються до зимового сну. Пташок зовсім не чути, адже перелітні птахи, лелеки, журавлі, ластівки та багато інших птахів вже давно відлетіли у теплі краї, а горобці, голуби, ворони залишаються зимувати біля своїх домівок. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер виє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такий мінливий і водночас загадковий місяць листопад.